Всім привіт! З вами Relaxx, і в сьогоднішньому відео я хочу вам показати найперспективніші клікери на даний момент в Телеграмі. Але перед початком відео, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі ви зможете знайти дропи, аірдропи, клікери, майнери, проекти без вкладень, проекти з вкладеннями та не тільки. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Загалом я хочу розпочати це відео з проекту Memefi, тому що в цьому проекті вже є близько двадцяти п'яти мільйонів гравців, і це є най... входить проект в топ три проектів в Телеграмі. Насамперед проект буде ліститись на блокчейні Linea, і також вони знайшли партнерів, які будуть інвестувати в цей проект близько сімсот мільйонів доларів. Чим цей проект дуже сильно відрізняється від інших, це тим, що вони будуть роздавати на ком'юніті, тобто нам дев'яносто процентів токенів. Також загальна кількість токенів – це десять мільярдів токенів. дев'яносто процентів на ком'юніті. Також в проєкті зараз набагато легше стало розвиватися, тому що додали щоденні комбо, які ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, і також додали бота, який вам активно збирає токени кожні три години. На жаль, його додали тільки три рази на день, що ви три рази на день можете його активувати і отримати ваші токени. Але все ж таки воно халявне, тому що не потрібно самому клікати, а бот активно сам збирає. До речі, чим більше у вас прокачаний дамаг, тим більше вам збирає ось цей робот. Також у нас є клан, приєднуйтеся обов'язково в наш клан, за це будуть додаткові бонуси. Поки по цьому проекту все, також, як ви бачите, вони додали гаманець, на який ми будемо отримувати наш airdrop. Як бачите, тут потрібен ефір, тому приготуйте трошки ефіра. Точної дати лістинга поки невідомо, але обов'язково клікаємо, збираємо токени. Проект обіцяє бути дуже класним. Давайте ми все ж таки перейдемо до наступного проекту, і це в нас Hot Wallet. До речі, вони сьогодні об'явили, що сімнадцять мільйонів гравців активно добувають Hot. Загалом про проект трошки. Проект працює на блокчейні Near. Загалом я хочу вам сказати, що це, напевно, один з основних конкурентів ефіріума. Що я хочу вам сказати? Вони зробили таке децентралізований додаток, в якому ви можете зараз на даний момент обмінювати вашу криптовалюту, заводити її та безкоштовно зберігати тут. Також в нас є можливість зараз добувати їх токен HOT, який в майбутньому буде досить непогано коштувати. Ви можете сказати мені, що звідки ти знаєш, скільки він буде коштувати. А зараз в даний момент на біржі WhiteBit на ф'ючерсах ми можемо побачити ціну в дев'ять з половиною доларів за один токен HOT. Так він торгується на біржі WhiteBit на ф'ючерсах. Загалом давайте трішки я вам розкажу, як добувати цей токен. Для того, щоб добувати вам токен, вам потрібно саме перше зареєструватися сюди. Обов'язково збережіть вашу сід-фразу, тому що це вхід в ваш гаманець. дванадцять чи двадцять чотири слова, обов'язково зберігайте їх і нікому не давайте. Це ваш пароль. Також зараз додали дуже багато завдань, за виконання яких ви можете отримувати безкоштовний токен HOT. Як бачите, п'ятнадцять токенів HOT я можу отримати просто на халяву за виконання елементарних завдань. Насамперед, для того, щоб почати майнити токен HOT, вам потрібно нажати на Storage, і після цього, як ви бачите, в сториджі, сховищі вашому фармиться токен HOT. Як збільшити майнінг? Ви можете зайти в вкладочку Boost і вкачувати все, що вам тут дають. Чим більший рівень ви досягнете, тим більше вас буде майнитися за один день. Як тільки ви зайдете, вас буде майнитись приблизно кожні дві-три години по нуль нуль два токена HOT. Але як тільки ви прокачаєтесь до максимуму, у вас буде майнінг кожні двадцять чотири години потрібно буде тільки заходити, і ви будете забирати приблизно один токен HOT. На даний момент, як тільки ви розпочнете, вам потрібно буде заходити кожні три години для того, щоб забирати. Але ви зможете в вкладочці Boost абсолютно прокачатися для того, щоб не заходити так часто. Давайте ми перейдемо, напевно, до іншого проекту. Посилання на всі ці проекти будуть в описі під цим відео. Давайте ми знову продовжимо, і це вже у нас буде останній проект на сьогодні. Це Blum, це повномасштабна децентралізована біржа в Телеграмі. Насамперед, що я хочу вам сказати, що кількість користувачів тут збільшується з кожним днем з неймовірною швидкістю. Вона обгонить навіть Memefi. Це сто процентів. Насамперед, що я хочу вам розказати про Blum. Зараз ми можемо збирати токен B P. Як ви бачите, ми можемо збирати трьома способами токен B P. Це грати в гру і збирати токени, фармити їх, де потрібно нам кожні шість годин заходити та отримувати ці токени. Загалом п'ятдесят сім токенів ми можемо отримувати. І третій спосіб – це запрошення друзів та рефералів і виконування завдань. Завдань тут є досить і досить багато, за виконання яких ви можете отримати досить непогану кількість токенів B P. Також в останньому оновленні в нас додали клан, в якому ви можете отримувати плюс десять процентів до майнінга токена B P, якщо вступите в нього. Посилання на мій клан обов'язково буде в описі. І також з кожним днем цей проект розвивається, розвивається і розвивається. Кожного дня вони придумують щось нове, і один раз на тиждень плюс-мінус виходить оновлення. До речі, в проєкті зараз вже близько тридцяти мільйонів людей. Посилання на ці всі проекти будуть в описі. Для вас я показав збірку, на мою думку, найкращих проєктів зараз в телеграм-каналі. І всі вони підтверджені якимись інвестиціями, блокчейнами і так далі. Тому всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!